Доброго дня! Мене звати Андрій і я директор компанії Hydrotherm Україна, ексклюзивного представника групи IVAR в Україні. IVAR – це італійський виробник систем опалення та водопостачання, який працює з 1985 року. Вже майже 40 років IVAR займається розробкою та виробництвом якісних систем для опалення та водопостачання. Буває, що водяну теплу підлогу потрібно змонтувати на невеликій площі в окремому приміщенні. Купувати для такої системи насосно-змішувальний вузол невиправдано дорого. Доцільніше буде застосувати один з терморегулюючих монтажних комплектів серії IVAR IC-BOX. В цьому відео ви дізнаєтесь про види, комплектацію та принцип роботи цих модулів та рекомендації щодо їх застосування. IVAR Unibox – це комплект регулювання підлогового опалення, який ще називають Unibox або RTL модуль. RTL англійською Return Temperature Limiter – це обмежувач температури зворотнього потоку води. RTL-модулі використовуються для вирівнювання температури невеликих поверхонь підлоги, приблизно до 15 метрів квадратних. Чому приблизно? Тому що правильніше, коли виробник вказує максимальну довжину контуру теплої підлоги, а не площу приміщення. Бо покриття площі залежить від осьової відстані труб підлогового опалення, яку визначає інсталятор. Принцип роботи унібоксів або ж RTL-модулів, як їх називають в Європі, це не циркуляційний оборот води, а циклічний. Отже, розглянемо, що входить в комплект IVAR IC-BOX. В комплект входить декоративна кришка, україномовна інструкція, монтажна коробка. Модуль є прихованого монтажу, монтується в стіну і користувач бачить лише кришку для регулювання. Корпус регулюючого елементу виконаний з латуні. Також в комплектацію входить терморегулятор для регулювання температури води, ручний розповітрювач та кришка. Залежно від типу, також можливий вбудований клапан для встановлення термостатичної головки. Термостатична головка постачається окремо. Отже, розглянемо принцип роботи RTL-вентилю IC-BOX від IVAR. На цьому терморегуляторі виставляється температура води зворотнього потоку, наприклад, 40 градусів. З гілки гарячої води системи опалення робиться вивід на контур теплої підлоги. Потім з підлогового опалення контур підіймається в IC-BOX, тобто вода протікає через цей вентиль.
І в той момент, коли дотече вода такої температури, яка була встановлена, наприклад 40 градусів, вентиль закривається і вода залишається в контурі підлогового опалення до того моменту, поки не охолоне до температури нижчої за встановлену, щоб наповнитись знову водою потрібної температури. Підключення 3/4 євроконус. Зверніть увагу, що відповідно до норм ЄС температура бетонної стяжки не повинна перевищувати навколо труб 55 градусів, тому обов'язково ознайомтесь з інструкцією під час встановлення. А температура поверхні підлоги в житлових зонах не повинна перевищувати 29 градусів Цельсія. Допускається температура поверхні підлоги 35 градусів в крайніх зонах приміщення або 32 градуси у ванних кімнатах та санвузлах. Ніколи не перевищуйте граничні значення температури, які вказані виробником. Ми імпортуємо два типи RTL-модулів IC-BOX від IVAR – IC-BOX 2 та IC-BOX 3. IC-BOX 3 має лише функцію регулювання температури зворотнього потоку, а IC-BOX 2 має також вмонтований термостатичний вентиль, на який можна встановити термоголовку, яка зможе зчитувати температуру повітря в приміщенні та реагувати на це. Додатково встановивши термоголовку на IC-BOX від IVAR, з'являється можливість регулювати температуру не тільки на основі температури теплоносія, але й на основі температури в приміщенні. В основному цей продукт використовують у ванних кімнатах та санвузлах чи кухнях з невеликою площею. Фактично, ця коробочка може замінити вам цілий модуль підлогового опалення. Перевагою RTL модулю IC-BOX від IVAR перед конкурентами є максимальна довжина контуру, яка в нас відповідає 60 метрам. В інших відомих італійських виробників опалення цей показник відповідає 35 метрам. Причому вони вказують максимальну площу приміщення 10 квадратних метрів, що при довжині контуру 35 метрів відповідає 250 мм відстані осьовій між трубками, що не є реальним та не прогріє повноцінно підлогу. А якщо використати стандартну осьову відстань труб 150 мм, то вони зможуть покрити всього-навсього 5 квадратних метрів площі. IVAR, в свою чергу, не вказує площу приміщення, тому що вона залежить від осьової відстані труб. IVAR вказує лише максимальну довжину контуру 60 метрів, тому що площа приміщення залежить від осьової відстані труб, яку вже визначає інсталятор. Але при розрахунку, подібному до наших конкурентів, ми могли б покрити 17 метрів площі. А при стандартній осьовій відстані труб 150 мм Ми можемо покрити максимальну площу приміщення в 9,2 метри квадратних. Також не забувайте про користь використання інгібіторів при запуску нової системи опалення. Ми радимо використовувати Long Life 100 або Sentinel X100. Дякую за вашу увагу та до зустрічі в наступному випуску нашого суперблогу.